І ми одразу без перерви йдемо далі. Наша тема – реабілітація пацієнтів із поєднаною краніофаціальною травмою. У нас на сцені вже Андрій Копчак, завідувач кафедри щелепно-лицьової хірургії та сучасних стоматологічних технологій Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, доктор медичних наук, професор та заслужений лікар України. І Дмитро Філоненко, асистент кафедри щелепно-лицьової хірургії та сучасних стоматологічних технологій Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, лікар-стоматолог-ортопед Центру патології голови та шиї відділення щелепно-лицьової хірургії Київської обласної клінічної лікарні.
Шановні колеги, для нас сьогодні велика честь і задоволення представити наші результати трирічної діяльності по лікуванню, реабілітації, відновленню поранених в ділянці голови і шиї, проведені в Центрі хірургії голови і шиї Київської обласної клінічної лікарні. 24 лютого 2022 року в наше життя вірвалась війна, змінивши його так само, як і нашу професійну діяльність. В структурі госпіталізації, в структурі захворюваності почали домінувати вогнепальні поранення, їх наслідки, важкі дефекти і деформації обличчя, спричинені вогнепальними пораненнями. В сучасній війні є така особливість, що абсолютна більшість поранень – це мінно-вибухова травма. Вона високоенергетична і супроводжується значним руйнуванням, абсолютно непередбачуваним м'яких і твердих тканин обличчя, формуванням багатоуламкових переломів, дефектів і деформацій. Причому, як ви бачите, частина серед постраждалих, частина дефектів кісток становить до 30% по нижній щелепі і ще більше по середній зоні обличчя. Важливою особливістю цих поранень є втрата цілих великих блоків, от авульсія, відрив цілих частин обличчя і ушкодження органу зору, на яке ми загостримо свою увагу, тому що серед поранених, які госпіталізуються до нас, 52% випадків мають ті чи інші ушкодження орбіти і органу зору. І якщо ви подивитесь, серед них є величезна кількість людей, які втратили око повністю або втратили зір. Це дуже важкі категорії пацієнтів, і здається, що для нас це абсолютно новий досвід. Ми не стикалися з тим в мирний час і навіть під час антитерористичної операції. Але для світу це досвід не новий. З такими самими проблемами стикались наші колеги, пластичні, щелепно-лицеві хірурги, після Першої світової війни, після Другої світової війни. І, зокрема, от тут не можна не згадати Гарольда Джиліса, який є батько пластичної хірургії сучасної і фактичний засновник щелепно-лицевої хірургії як такої. Після Першої світової війни він приділив величезний час реабілітації пацієнтів з пораненнями обличчя. І це «Фейсмейкер», бестселер, художня книга, яка цю драматичну історію розказує, але за нею стоїть, ну, велике, велике наукове підґрунтя. І я скажу, чому я на цій постаті зупиняюсь, крім того, що він прекрасний хірург. От подивіться, що значить ушкодження обличчя. Це картинки Отто Дикса, людини, яка пройшла Першу світову війну. От так бачать себе наші пацієнти, от так вони себе відчувають. От що значить ушкодження обличчя. Це тотальна руйнація особистості, це втрата соціалізації, це повне випадіння суспільного життя і неможливість повернутися до нього. І наші прекрасні пластичні операції сприймаються пацієнтами як штопана ковдра. Вони не можуть дивитись на себе в зеркало, вони йдуть до суїцидальної готовності. Так було після Першої світової війни, так, на жаль, відбувається і зараз, хоча ми зробили великі кроки вперед. І, власне, вирішення цієї проблеми з точки зору тих хірургів, які стикалися з цим в Першу світову війну, і воно залишилось так і на зараз. Це створення спеціального реабілітаційного простору, це не відділення щелепно-лицевої хірургії, навіть не центр хірургії голови та шиї. Це має бути спеціальний реабілітаційний простір, в якому пацієнти, які потребують реабілітації місяцями і роками, будуть почувати себе захищеними, де вони зможуть спілкуватися. Це формування спільноти лікарів, пацієнтів, волонтерів, біоінженерів і так далі, яка буде забезпечувати їх відновлення. І от так само, такою великою сім'єю вони жили після Першої світової війни в госпіталі Королеви Мери. Так само зараз ми маємо створювати такі реабілітаційні центри для наших військових. Подивіться на фотографії на стінах справа зліва. От до чого ми маємо йти. Сьогодні, на відміну від часів після Першої світової війни, ми маємо великий прогрес медичної науки і три основні досягнення, які дозволяють нам вирішувати ці складні проблеми. Це перше – мікрохірургічна пересадка складних комплексів тканин. Друге – це використання комп'ютерних технологій і 3D-принтингу втрачених частин кісток з титану і полімерних матеріалів, CAD-CAM технологія. І третє – це ектопротезування обличчя і окулопластика, якій буде присвячена вся друга частина нашої сьогоднішньої доповіді. Оці досягнення дозволяють вирішувати надзвичайно складні проблеми, з якими ми стикаємося. І пластичні хірурги знають, то не лише моя думка, яка особливість сучасної вогнепальної травми. От є такі сходи реконструкції від простого до складного, від простих рішень, як закривати дефекти взагалі, на обличчі в тому числі. Ми маємо йти від простіших рішень до більш складних, але з вогнепальною травмою не так. Ми маємо використовувати ліфт. Ми зразу від самого початку маємо використовувати найскладніші техніки, тому що вони не працюють, тому що от такий пацієнт, немає там простих рішень, і зразу ми переходимо до найскладніших мікрохірургічних з використанням різних типів клаптів. Я їх коротко проілюструю. Для заміщення дефектів м'яких тканин ми використовуємо радіальний клапоть. Вон, будь ласка, пацієнт після вогнепального поранення, результати реконструкції. І на цьому слайді ви бачите, що дуже рідко буває так, що реконструкція обличчя йде сама по собі. Це пацієнти з поєднаними ушкодженнями, домінують кінцівки і орган зору. Пацієнти потребують реабілітації і у нас, і у травматологів, ортопедів, пластичних хірургів, і так само протезування, їх реабілітація в центрах. Тобто тут проблема комплексна завжди. Вони не можуть бігати від одного лікувального закладу до іншого, шукаючи вирішення однієї проблеми і залишаючи іншу поза увагою, бо то важливо все в цілому. Існують і більш складні випадки, тоді ми використовуємо ALT-клапоть з передньо-бокової поверхні стегна, більший масив тканин можна перенести в поєднанні з елементами кісткової пластики вільною пересадкою гребню. От як в цьому випадку. І цей випадок я хочу вам проілюструвати одну дуже важливу деталь. Пацієнт був прооперований в Польщі, прооперований гарно, йому поставили титанову пластину, відновивши цілісність щелепи, але в нього немає зубів в такому рішенні і немає можливості їх отримати. А для пацієнта це дуже важливо. Пацієнти з травмою обличчя мають завершити свою реабілітацію встановленням якісного протеза зубів і відновленням функції жування, можливістю нормального харчування. От наше планування комп'ютерне хірургічного втручання, де планується і забір трансплантату відповідної форми, і виготовлення титанових конструкцій методом 3D-друка, заплановане за допомогою шаблонів місця закручування шурупів, щоб не ушкодити нервові структури. От реалізація цього такого комбінованого мікросудинної і вільної пластики кістки. Отриманий результат і далі, після цього отриманого результату, дентальна імплантація і етапи протезування. Він зараз знаходиться на цих етапах, скоро зуби будуть повністю відновлені, але вже зараз він може жувати. Бувають і ще складніші випадки, коли втрачена кістка на великому протязі із м'якими тканинами, тоді малогомілкова кістка з м'якими тканинами, шкірою і м'язом – це наше рішення. От подивіться, клапоть з фібули. Немає нижньої щелепи повністю, немає тканин підборіддя, язика. Тоді ми беремо малогомілкову кістку, плануємо, як її фрагментувати по формі щелепи, на комп'ютері відтворюємо повністю хірургічне втручання, реалізуємо його в операційній і отримуємо гарний результат. Але подивіться, яка велика команда працює лише в операційній. Дві бригади, які беруть трансплантат, пересаджують його, 10-12 годин може тривати операція. Але реальна команда, яка працює на результат, вона втричі більша для кожного цього пацієнта. Ресурсозатратно і затратно з точки зору кваліфікації фахівців. Ендопротезування суглобів. Пацієнт поранений осколком, який зупинився в 5 мм від внутрішньої не в 5 мм, безпосередньо в контакті з внутрішньою сонною артерією, видалений цей уламок, життя врятовано, але суглоб повністю втрачений. Тоді ми використовуємо ендопротези, які так само за допомогою сучасних комп'ютерних технологій виготовляються індивідуально для даного пацієнта і дозволяють відновити функцію нижньої щелепи і об'єм рухів.
Ну і нарешті важкі травми середньої зони обличчя. От пацієнт, який він був і який він став після вогнепального поранення, втрата ока, руйнація кісток середньої зони обличчя. Тут складні рішення. Бачите, бо анатомія обличчя дуже складна, непроста і неоднозначна. Відтворити особливості індивідуальної анатомії простими традиційними методами дуже важко, а за допомогою комп'ютера можна дуже точно. Віртуальна репозиція, моделювання титанового каркасу з анатомічною субмікронною точністю відновлює притаманні контури, риси анатомії цієї втраченої кісткової ділянки і встановлення його під час хірургічного втручання через спеціальні малоінвазивні доступи. От бачите, анатомічне повне відновлення і естетично на етапах реабілітації він знаходиться, ще певний процес має бути, але це значний крок вперед за допомогою сучасних технологій. На цьому випадку ми бачимо одну принципову особливість. Є речі, які можна відновити, а є речі, які є абсолютно невідновними. Око, на жаль, ми не можемо ні виростити, ні пересадити. І на сьогоднішній день навіть спроби пересадки ока там, від трупного донора не мають успішних рішень, навіть з наукової точки зору. Так буває, що багато частин не можуть бути відновлені. І для цього тоді ми маємо звернутися до так званої щелепно-лицевої ортопедії і ектопротезування обличчя. Але перед тим, як передати слово Дмитру Олександровичу Філоненку, який є новатором в цьому напрямку, я хочу ще раз зупинитися на тих проблемах, які існують в реабілітації пацієнтів з пораненнями обличчя. Я їх розділю на декілька. Перша проблема організації надання цієї допомоги і створення відповідного простору. Тому що у нас є дефіцит кадрів, у нас є дефіцит знань, які необхідно терміново здобувати. У нас є дефіцит обладнання, яке має десь з'явитися. У нас є необхідність дуже швидко створювати мультидисциплінарні команди і вчитися говорити однією мовою з суміжними спеціалістами. У нас є проблеми з боку пацієнта. Він повністю десоціалізований, психологічна підтримка таким хворим. У нас на початковому рівні психологи в лікарнях державних не справляються з тою кількістю пацієнтів і з тою важкістю проблем, які зараз існують. Це їх безпорадність і завжди надмірні очікування, які не завжди можуть бути виконані, і тому знову-таки необхідність говорити з ним, необхідність відновлювати його в багатьох-багатьох аспектах. І деякі напрямки, які у нас є досить розвинені, і в попередній доповіді ви бачили блискучі мікрохірургічні втручання, і так само от мікрохірургія у нас зараз існує і впроваджується. У нас є CAD-CAM технології, 3D-друк на комп'ютері. Але є деякі речі, які у нас повністю провисають і фактично відсутні. І такий важливий напрямок, як щелепно-лицева ортопедія, як ектопротезування складних дефектів, коли їх неможливо відновити хірургічно, він до останнього часу не існував де-факто. І Ну, зараз ми маємо дуже багато зробити для того, щоб цей напрямок створився і був визнаний державою, тому що протезування компенсується все, яке завгодно, крім протезування носа, вуха, обличчя. Того немає в державних програмах і в державних механізмах фінансування. І це має змінитися. Змінюють його зараз ентузіасти, такі як от Дмитро Олександрович Філоненко, який ортопед-стоматолог, але став щелепно-лицевим ортопедом під час війни.
Дуже дякую за можливість представити результати нашої роботи. Оце типовий пацієнт, яких бачать всі, яких ви бачите на вулиці і які на сьогоднішній момент є в величезній кількості з травмою ока. На даному етапі травма ока покривається державою юридично на папері, але дуже цікаво фактично це відбувається. І якщо ми розглядаємо травму ока з втратою ока, то ми ділимо зараз це принципово не в плані якоїсь класифікації чи щось такого наукового плану, а для звичайної людини на прості і складні випадки. І ці випадки відносяться в порівнянні з іншими до простих, коли просто втрачено око, коли у нас лишилися повіки і методами пластичної хірургії ми можемо підкоректувати повіки і виготовити очний протез. Що таке очний протез? Це ось така штучка. Це шматочок пластику, високотехнологічний, правильний, продуманий, логічний, але шматочок пластику, який змінює вигляд людини кардинально. І така людина може спокійно спілкуватися з сином. Від такої людини донька не побіжить в коридор ховатися. І це не те, що відновлює зір, але те, що соціалізує людину і драматично змінює якість життя. Але цей випадок відноситься до вкрай простих. Тобто це вирішувалось, такі питання вирішувались в Україні. І особливо цікаво було дізнатися, що вирішувалось не зовсім повноцінно. Тобто є ентузіасти, у яких виходить. Зараз ми починаємо спілкуватися, дай Бог, ми об'єднаємось в якусь умовну асоціацію на трьох рукостисканнях, тому що вони відрізняються між собою, такі протези, прості протези. Якщо ми подивимось на ці два протези, то даному військовослужбовцю він отримав той, що справа, безкоштовно від держави, а той, що зліва, безкоштовно від нас. От наскільки вони відрізняються. І я хотів показати, що всі, коли дивляться на протез ока, дивляться на це. А це не має ніякого значення. Як воно виглядає з медичної точки зору, не має ніякого значення. З медичної точки зору інші характеристики мають значення, але це має значення з естетичної точки зору. І дуже часто для пацієнта це є на першому місці. Але ми лишаємося лікарями, і для нас має значення ось це. Тобто ті протези, які ми почали робити зараз, вони ідеально підходять до протезного ложа. Того місця, коли ту пластмасову штучку ми встановлюємо, вони підходять індивідуально, точно. Нічого не натирає, він там адекватно тримається. Але це просто.
А оце стає вже складніше. Це більш складний випадок. Так? Такий випадок є типовим. І таких людей багато. І це те, що звертає на себе увагу. Отакий результат ми отримали. Це не так складно, як бойова травма, але це вже набагато складніше, ніж просто шматочок пластмаси. В даному випадку пацієнт онкологічний, таких пацієнтів багато, завдяки успіхам онкології як такої, на сьогоднішній момент пацієнту кажуть, все, у нас успіх, ви будете жити довго. І такий пацієнт часто думає, а я не дуже хочу. Завдяки протезуванню є шанс не мати такої думки і роботу з психологами звести до мінімуму. Ми всі хочемо, щоб наші пацієнти посміхалися, щоб вони хотіли жити, але ці пацієнти, вони ще складніші. Оці пацієнти дійсно складні. І це зараз масово. Тобто побачити одного такого пацієнта раз в житті для лікаря – то шок. Побачити 10, 15, 20 таких пацієнтів в день, а це вже виклик. Отакі пацієнти. І таких пацієнтів насправді багато. Вони не дуже хочуть виходити на вулицю, тому ви їх, скоріш за все, на вулиці і не побачите. Поки що. Далі ми їх відновимо і ви їх будете бачити. Отакі пацієнти, на нашу думку, відносяться до вкрай складних. <clears throat> Це пацієнти, які втратили обидва ока, тою чи іншою мірою втратили тканини навколо очей, і відновити їх шматочком пластмаси, високотехнологічною, крутою, класною, не вийде. Далі збирається мультидисциплінарна команда різних хірургів, різних напрямків. Нам потрібні тут консультації всіх, кого ми можемо дотягнутися, кого ми можемо запитати, кого ми можемо запитати через рукостискання, кого ми можемо запитати через інтернет, через телефон, як завгодно. В даному випадку у нас пацієнт повністю втратив зір, і ми намагаємося використати абсолютно все, що нам доступно. Те, що можемо знайти, те, що можемо позичити. Так, ми використовуємо сканування обличчя, ми використовуємо різноманітні види сканування обличчя, ми використовуємо навігаційну хірургію для того, щоб створити протез, який буде фіксовано, так як ви бачили в попередній жінці, без додаткових приклеювань, якихось гелій, кремів, а він просто буде прищолкуватись, буде триматися на магніті. Тоді це нормальна експлуатація на кожен день, як ми експлуатуємо зараз всі з вами взуття. Ми не задумуємося про те, що нам треба помазати ногу, щоб трималося взуття.
Встановлюються фіксатори, отримуємо гарне загоєння тканин, отримуємо відбитки, використовуємо різноманітні методики сканування для того, щоб менше всього пхати людини на обличчя. Тобто ми можемо на сьогоднішній момент це зробити досить комфортно для людини, тому що людина, яка повністю втратила зір, вона не бачить, що ми з нею робимо. Їй, в великому рахунку, їй не так важливо, як це буде виглядати, окрім того, що їй скажуть її родичі. Їй важливо комфорт кожного етапу, в тому числі і звичайний відбиток дає трошки менше комфорту, ніж сканування. Сканування то такою штукою навколо обличчя поводить і все. Так? Ми проводимо моделювання, виготовляємо індивідуальні елементи кріплення і отримуємо певні проблеми, з якими ми не стикалися з онкологічними пацієнтами. Тобто, коли у мене типовий пацієнт після онкології, такого не буде. Тобто не буде аж такої кількості рухомих тканин. Далі ми працюємо над цим. Що з цим робити, як правильно зробити протез. Далі відбувається магія скульптора, магія художника, який моделює, створюється форма. Команда дуже велика, і люди дуже різноманітні, і дуже своєрідні всі. Далі долучився ще окулярист. Ми створюємо зараз протез в ліве око, так, <clears throat> для того, щоб змінити положення повік і зробити обличчя симетричним, плюс-мінус. Уявіть, ми робимо людину плюс-мінус схожим на брата, тому що його фотографій якісних нема. Ну, не кожен з нас фанат соцмереж, який викладає то всі фотографії, хоче бачити і можемо їх взяти. Так? Виготовляємо вже готовий індивідуальний фіксатор. На жаль, не можу показати результат, тому що пацієнт зараз, цей пацієнт на етапах реабілітації, якраз на цьому етапі. Ото мій Instagram. Кому цікаво, клікніть телефоном і побачите результат. Кому не цікаво, не клікайте. От. І через ту штуку, що саме цікаво, на сьогоднішній момент мені дуже легко спілкуватися з спеціалістами мого напрямку, яких в Україні, я сподіваюся, є, але вони ховаються, ну, назвемо нас дуже мало, отак. Але спокійно можливо спілкування з усім світом. Тобто нема людей в світі, які б мені не відповіли в форматі Інстаграму. Тобто ота розважальна штука дала мені можливість спілкуватися спокійно з професором в Штатах, в Китаї, в Індії, який відповідає мені майже одразу, тому що настільки унікальним є напрямок роботи. Інший випадок. Пацієнт втратив вушну раковину.
Слух збережено. Трошечки там невеличкі недоліки, трошки гірше чує. Тобто потенційно для лікаря він абсолютно здорова людина. У нього збережено слух. Але йому не дуже хочеться існувати ось так. Йому побратими в кульочку віддали вухо на пам'ять, коли знайшли його в машині на наступний день. Ми встановили фіксатори, встановили елементи кріплення і створили йому вухо. І тепер він може спокійно піти купити каву, і на нього ніхто не буде заглядати отак збоку чи тикати пальцем. Зробили йому декілька вух, якщо він буде засмагати, для того, щоб він їх міг змінювати. То є типова історія, то не є чимось надзвичайним. А ось таке є більш незвичним. Коли мінно-вибухова травма і уламки пройшли так, що втрачені частини носа відновити хірурги відмовились. Не тому, що вони погані, вони якраз дуже класні, але у будь-якої методики є якісь межі, до якої ми можемо дійти, а можемо і ні. В даному випадку хірургічним шляхом це відновити можна, але це буде надскладно. І пацієнт тричі подумає, щоб на ньому таке перший раз спробували зробити. І це йому в обличчя каже міжнародна місія, яка приїхала і розповідає, що вони це роблять весь час, а от ваш випадок аж настільки складний, що ні. Так, тому мова йде знову сканування обличчя. В даному випадку у даного військового також не було хоч якоїсь фотографії, окрім в паспорті. Тому я відсканував обличчя свого інтерна, і інтерн фактично був донором форми носа. Ми змоделювали приблизну форму майбутнього протеза. Далі, знову ж таки, в мультидисциплінарній команді, де стоматолог-ортопед знаходиться в операційній, використовуючи навігаційну хірургію, використовуючи головне, використовуючи розуміння, що ми робимо, куди і навіщо, були встановлені фіксатори. Фіксатори успішно інтегрувалися, після цього проводиться сканування, різні методи сканування. В даному випадку фактично все, що відбувалося не в наркозі, людину ніхто нічим не торкався завдяки сучасним методам сканування. Виготовляється елемент кріплення, фіксатор з магнітом, встановлено. Зараз ідуть етапи реабілітації, тобто іде... А от це незавершений кейс. Незавершений. Але людина фактично на наступний день написала повідомлення отакої довжини, яке я, чесно кажучи, так і не на силу був прочитати, наскільки він вдячний, що він може з мамою поговорити тепер. Бо вона його, ну, не то, щоб боялася, але емоції в очах їх неможливо підробити. Воно мало запуститись зараз відео, ми зранку намагалися, але він тут починає посміхатись. От, і це пацієнт не завершений. Тобто ми ще покращимо. Вау! Магія! Магія! <laughs> Бачите, як класно. О!
Ми трошечки його закінчимо, ми на одному фіксаторі там отримали не то, що, не можна сказати, це ускладнення, умову його встановлення. Ми відкриємо ще третій фіксатор, але навіть зараз я його примусив чхнути, то було досить важко. От, і тримається це дуже міцно. Дуже міцно. Тобто нема обмежень, він може піти і грати в футбол і вдарити головою по м'ячу. Ми йому того не радимо, але воно витримає це все. Так? І що дуже часто сумом таким відчувається, що про то мало хто знає. Що це можливо в Україні, це ми робимо кожен день. Це у нас з очним протезуванням тепер йде прийом кожен понеділок у стоматолога з очним протезуванням. Типова ситуація. От такі штуки ми робимо на базі Київської обласної лікарні. Будь ласка, звертайтесь. Дякую за увагу.
Дякую вам величезне. Чи є питання? На одне питання маємо час. Підніміть руки, якщо є. Там, тут не бачу. Я думаю, що всі під враженням знаходяться, підписалися на ваш Instagram. Є питання, да? Ага, отам, будь ласка, дайте мікрофон.
Дякую. Будь ласка, як можна звернутися військовим до вас? Яке повинно бути направлення?
Я, напевно, відповім. Значить, Київська обласна клінічна лікарня є частиною єдиного медичного простору, і порядок госпіталізації такий самий, як і в будь-який державний лікувальний заклад у нас. За направленням військової частини ми приймаємо військових з пораненнями щелепно-лицевої ділянки. Все лікування надається безоплатно. І встановлення дентальних імплантатів, і протезування зубне, і любі мікросудинні реконструкції. Все робиться безоплатно, ми то можемо гарантувати. Просте звернення в Центр патології голови і шиї Київської обласної клінічної лікарні з направленням від частини.
Дякую, удачі вам.
Дякую вам. Все, відпускаємо наших спікерів. Більше не бачу питань, можна буде на перерві їх поставити. Це був Андрій Копчак та Дмитро Філоненко. Дякую вам величезне.